В ефірі українська редакція Радіо Пітсбург та програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Програма про політику, про культуру, про історію, про життя української діаспори на всіх континентах світу. Біля мікрофону Оксана Лернатович.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі, раді зустрічі з вами. Зиновій Левковський та Оксана Лернатович сьогодні у цю недільну пору знову з вами. Ми вітаємо усіх, хто нас слухає. А з відгуків знаємо, що слухають не лише у Пітсбургу та околиці. Є відгуки з Бостона, Чикаго. А недавно ми отримали з Флориди. Катруся Кирий слухає нашу радіопрограму щонеділі. Ми завдячуємо нашим дорогим слухачам і хочемо нагадати, що нашу радіопрограму можна прослухати і на сайті «Україна у серці одна». Сьогодні, коли наші вороги чатують і скубають нашу неньку Україну, хочу лише одним штрихом на оптимістичну ноту надихнути віру, що така велична історія, яка є в Україні, її реліквії просто так не відступають. І будуть вони оберегом краю нашого. Далі подаємо розробку заслуженої журналістки України Ганни Стоцької.
Скажіть, вам доводилось бувати в безмежних причорноморських степах на нашій Миколаївщині, Дніпропетровщині, Херсонщині? Мені так. А коли були, то, напевно, бачили кургани, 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 яким за 5000 років, а може й більше. І кожен ховає під собою свою таємницю. В них вічність самого степу і спомин про те, що жили тут славні, горді, талановиті скіфи. Наші предки, які орали поля й випасали худобу, сіяли і воювали, любили і ненавиділи. Сліди їхні завіяли вітри, віки заглушили їхні голоси, і тільки німотні могили залишилися єдиними свідками живих їхніх радощів і сумувань.
Та глибина людської історії підвладна тільки археологам. І сьогодні моя розповідь про одного з них – Бориса Мозолевського, вченого, який ще й володів самобутнім поетичним хистом бачення скіфського світу.
Сонце сяйно, сонце лико, в золоті сяяла долівка. Персні, гривні та обручки, дивна зброя і стрічки. Що не платівка, то доля, що не перстень, то страждання. Через них переді мною розступилися віки.
Шлях Бориса Мозолевського до археології був не зовсім звичайний. Народившись і вирісши в скіфських степах, він майже до 30 років ніколи й не гадав, що зможе прилучитися до цієї таємничої для нього науки. 5 років віддав військово-морській авіації, далі кочегар на заводі, писав вірші, готував поетичні книжки і заочно вчився у Київському університеті, історико-філософський факультет, де в графі серед іншого стояло й археолог. Він не збирався бути науковцем, його більше цікавив сенс людського буття на землі, та доля визначила інший шлях для Бориса Мозолевського. Його знахідкою золотої пекторалі випаде відкрити для людей небо скіфської давнини. І, власне, про цю непересічну особистість, а ще більше про намагання познайомитися з Борисом Мозолевським, розповідає Василь Гуменюк, заступник директора Інституту землеробства і тваринництва Західного регіону.
Бориса Мозолевського я пізнав по його поетичних збірках. Була така збірка «Веретено», там були такі рядки: «Життя і смерті, спивши щедрий келих, усі літа, спаливши на вогні, я скіфський цар, лежу в дніпровських герах, і стугонять століття по мені». Це була наша історія. Мені хотілося бачити людину, яка, по-перше, є археолог, а по-друге, так поетично пише про цю минувшину. Я набрався нахабності і написав йому листа. Він на лист мені не відповів. Я написав другий раз, а на другий раз вже він таки мені відповів і прислав конверта із чашею з гайманової могили. Це була його перша знахідка, не менш знаменита, ніж скіфська пектораль. Між нами зав'язалась переписка, яка завершилась тим, що ми зустрілися, і я пізнав, що це була людина, як казав Василь Симоненко, найскладніша людина проста. Це був надзвичайно талановитий чоловік у всіх напрямках діяльності, і в поезії, і в археології. І я щасливий, що я мав можливість з ним спілкуватися.
Куль-Оба, Чортомлик, Гайманова, Хомина могили, експедиції, експедиції. Борис Мозолевський розумів, його життя буде неможливим без розкопок, і вірив, кожна знахідка ще довго хвилюватиме людство. Це була друга половина червня того незабутнього 1971-го, коли Борис Мозолевський зробив відкриття століття. Ось як він описував свої відчуття.
Переді мною стояла гора, яка 23 століття німо берегла свої таємниці. Біля підніжжя ревла сталева армада механізмів, і від одного помаху моєї руки залежало воскресити цю таємницю для світу чи навіки залишити її в землі. Так почався той важкий і нерівний поєдинок із вічністю. 2 тижні я прокидався о 5:30 і по 16 годин щоденно, без відпочинку і вихідних, до болю в очах вдивлявся в землю, намагаючись прочитати кожну її грудку. Розверзається твердь. Наді мною вогні смолоскипів. Воскресаю! Ви чуєте? Воскресаю!
І Борис Мозолевський, той тепер світової слави український археолог, воскрес. Це було так. 21 червня, 14 година 30 хвилин. Товста могила. Розчистивши від глини сагайдак, відчув, як щось боляче дряпнуло пальці. Обережно відгорнув землю і побачив, як блиснуло золото. Річ була велика і явно лежала на своєму первісному місці, незрушена грабіжниками. На хвилю Мозолевський зацепенів. Навіть його фантазія виявилася надто убогою, щоб уявити собі щось подібне до розкопок. Серед окутого золотом меча, оздоби нагая, лежала вона, велика нагрудна прикраса, золота царська пектораль, яка втілювала ідею торжества розуму, волі, гармонії античного мистецтва, підносила її до рівня твору глибинного філософського змісту. Мов у краплі роси в ній відбився не лише весь блиск, все сяйво скіфського золота, але й висока душа цілого народу.
Порушуючи методику, усі, хто був у копанці, підняли пектораль з долівки, обмили її водою, винесли до світла і, як діти, почали від радощів цілувати. Я звертаюсь до Миколи Вандрівського, кандидата історичних наук, співробітника відділу археології Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича Національної академії наук України. Ваше перше враження від пекторалі?
Перше враження від надзвичайної тонкості роботи. Лиця тих бородатих скіфів, ті тваринки, рослинки, там кожна жилочка прокреслена. Такої мініатюрності її можна порівняти хіба з шедеврами античного світу, які ми всі знаємо, і в Луврі, і в Ермітажі. І те, що ця пектораль до сьогоднішнього дня якось не дуже анонсована в світі як представниця української давньої культури, це є проблема всього нашого суспільства. Частина з нас, можливо, через якісь буденні справи не все має час і охоту звертатися і дивитися, що ж ми маємо в спадку. А направду, як фахівець, я вам скажу, що таких шедеврів в світі дуже мало, на пальцях одної руки порахувати.
Сама пектораль, як вона виглядає?
Це місяцеподібні фігури, вписані один в другий, з трьома регістрами, три горизонти зображень. Що вкладав первісний майстер в ту чи іншу фігуру, в то оленятко, чи в того бородатого скіфа, чи в той ритон, з якого одночасно п'ють два побратими. Сьогодні важко сказати. Це 958 проба золота раз. По-друге, вага 1148 грамів. Це надзвичайно і коштовна, і художня, і мистецька річ.
І ще думка Василя Гуменюка, заступника директора Інституту землеробства і тваринництва Західного регіону.
Пектораль я побачив з доброї подачі Бориса Мозолевського. Він був своєю людиною в музеї історичних коштовностей, куди було вступити дуже складно і непросто. Він мене запитав: ти бачив пектораль? Кажу, на малюнку. То пішли. Ми простояли біля пекторалі близько 4 годин. Я потім себе картав, що я забрав людини стільки часу. Ну це було щось надзвичайне. Там багато інших речей було віднайдено ним. Борис Миколайович казав, що близько 14 кілограмів золота. На 70% музею історичних коштовностей України це є знахідки Бориса Мозолевського. Але пектораль мене вразила тваринницьким своїм тим ярусом. Там є три шари, є міфічний світ, рослинний світ і тваринний світ. Там доять скіфи овець, там телятку годує корова, там два скіфи шиють кожуха. І там на підставі того, що ми бачили на цих ярусах, можна відтворити, так би мовити, життя і побут цього давно зниклого від нас народу. Я не вірю, що він не зник, він прийшов в нас. Це жива історія, яка матеріалізована, яку ми можемо бачити людей, які жили багато тисяч років тому назад.
Щодо археологів, то тут усе зрозуміло.
А ось кандидат біологічних наук Василь Гуменюк, який, до речі, запропонував тему сьогоднішньої програми, щиро дивував. Як вчений, котрий займається племінною роботою у вівчарстві, а ще упорядник книги-альбому «Яворівський фотоархів УПА», може так глибоко відчути космогонічний, етичний, композиційний характер, особливості скіфської пекторалі. І в котрий раз я подумала: земля наша українська віками не перестає дивувати особистостями, різноманіттям, глибиною їх душі.
На хвилі Радіо Пітсбург ви слухаєте програму Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Вшановуючи пам'ять великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, школярі Львівщини вивчають і читають поезію великого пророка.
Маєвська Анна, Львівська загальноосвітня школа номер 8. Тарас Шевченко. Сон. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
З вірою, що генофонд нашого народу, який вже нині так подивовує світ, вистоїть і переможе. Зоря наша засяє і згинуть наші вороги. Це віримо і ми, автори програми Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. Прощаємося з вами до наступної неділі у цю ж пору. Нехай усім щастить!